Доброго дня, шановне панство, шановні глядачі, шановні підписники нашого каналу. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів, на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні ми для вас підготували дуже крутезний, гарний, масивний, здоровий чорний автомобіль BMW X5 у M-обвісі та ще й Black Edition. Друзі, це автомобіль 2011 року випуску з чесним перевіреним пробігом у 239 тисяч кілометрів. Є сервісна книга, звісно ж, є навіть бумаги з CarVertical. Пізніше вам все розкажу, все покажу. У цього монстра 3-літровий дизельний двигун з потужністю 225 кВт. Автомобіль на автоматичній коробці передач ZF 8-ступенева гідротрансформаторна надійна коробка передач. Та ще й цей автомобіль, звісно ж, на повному приводі, завжди працюючому повному приводі. І це плюс. Нігде ви, друзі, цим автомобілем не застрягнете, ніякій багнюці, ні у якому снігу. Ну що ж, основну інформацію щодо автомобіля я вам розказав. Зараз ми з вами будемо переходити до візуального огляду цієї крутезної, гарної, брутальної автівки. Починаємо цей огляд спереду автомобіля. Ви тільки гляньте, як шикарно він виглядає спереду. Оглядаємо оптику. Ось така гарна лінзована оптика. Пошкоджень абсолютно ніяких немає, дефектів абсолютно ніяких немає. Омивачі фар присутні. Нижче присутні противотуманні фари. Звісно ж, є передні парктроніки, дистроніки, камери 360 у цьому автомобілі є. На черзі лобове скло автівки. Без дефектів, без сколі, без тріщин. Датчики дощу та світла присутні. Оглядаємо диски. Ви тільки гляньте, які здоровезні титани стоять на цьому автомобілі. 20-го розміру. І щодо гуми, у нас різноширотка на автомобілі. Передня гума це є 275, а задня гума 315. На черзі дзеркала заднього виду. Теж стильні, гарні дзеркала без пошкоджень. Показую емблемку xDrive 40D. 40D – це двигун цього автомобіля. Безключовий доступ по всіх дверях. Ще показую і задні диски, гарненькі, теж без дефектів, немає ніяких по них потертостей. Оптика задня у ідеальному стані. Все так, як і має бути в цьому автомобілі. Оглядаємо задок автомобіля. Шикарний, гарний задок у цієї автівки. Задні парктроніки, звісно ж, присутні. Камера заднього виду у цьому автомобілеві є. Також є величезна гарна панорама, яка перетворюється у люк. Відкриваєте собі літом, висуваєте голову і їдете з комфортом у цьому танку, у цьому бумері, у цій бесі.
А зараз, друзі, ми будемо переходити з вами у салон цього танка. Буду показувати, що там і як там, але перед цим я вам розкажу про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо трішки раніше. Ми фотографуємо їх зі всіх сторін. Кожен елемент ви собі можете детально оглянути. Щось можете не побачити на відео, щось я можу пропустити, а там ви собі детально оглянете і подивитесь, не спіша. Крок за кроком, фотографія за фотографією. Відчиняємо двері. Ще перед цим скажу вам, що є два ключі до цього автомобіля. Дверна карта у ідеальному стані збережена, гарна дверна карта, повний електропакет, звісно ж, є. Гарна коричнева шкіра, ось такі також вставки лаковані. Стильно дивиться сидіння водія та пасажира з електрорегулюванням. Звісно ж, ці сидіння є ломаними, можете собі регулювати їх тільки як за вам заманеться. Що собі можете спину регулювати, ось це все рухається, друзі. Все тут рухається, все собі під себе можете налаштувати. Пам'ять сидінь присутня, адаптивне світло, куча-куча налаштувань є. Кермо, мультифункціональне кермо і, звісно ж, з електрорегулюванням, з адаптивним круїзом контролем, з керування голосом, з підключенням до телефона. Купа, купа функцій присутня. Зараз я буду сідати в цю автівку, запускати її для вас. Покажу ще багато всього усередині. Додивляйтесь відео до кінця. Вмостився я у сидіння водія, показую ще раз вам кермо. Ось таке кермо, як я вже й говорив, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, підключення до телефона. Багато-багато всього можна робити цим кермом. Запускаю автомобіль для вас. Автомобіль прекрасно запустився, але ще раз покажу вам. Дивіться на ці кнопочки. Ідеально, ідеально збережені. І це свідчить про те, що пробіг реальний. Реальний, так як я і говорю. Показую приладову панель цього автомобіля. Можете бачити собі, що нема взагалі ніяких помилок. Можете собі бачити пробіг цієї автівки. Далі на черзі мультимедіа автомобіля. Ось така мультимедіа, теж багато-багато всього тут є. CD, радіо, телефон, навігація. Вмикаю вам навігацію, показую, що працює. Можете собі приближати, можете собі віддаляти, заїдете, куди вам потрібно. Нижче ось такі воздуховоди, теж собі можете спрямовувати повітря туди, куди вам потрібно. Двохзонний клімат-контроль. Будете собі налаштовувати температуру. Хочете тепло, хочете холод. Підігрів сидінь, звісно ж, є ось такий. Є три режими, що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира. Присутні. Далі ось такі асистенти, кнопочки. Режим парковки, кнопочка, аби вас нікуди не заносило тим автомобілем. Допомога при спуску з гори та відкриття кришки багажника. На черзі ніші. Ось такі дві ніші присутні.
Є, звісно ж, у нас тут і попільничка, і присутня, звісно ж, прикурювач. Також є два підстаканники у цьому автомобілі. Селектор передач. Ось такий селектор, автоматична коробка передач ZF. Я вам вже говорив, досить теж зручно, поклали собі і рухаєте куди потрібно, куди тільки заманеться вам. Також керування нашим, звісно ж, мультимедією нашою. Ось таке можете собі керувати так рухаючи, а можете собі керувати з допомогою кнопочок. Гальмо, стояночне гальмо, електричне, по-простому ручник та автохолд присутній у цього автомобіля. Далі на черзі підлокітник. Ось такий двозонний підлокітник, теж є у ньому ніша. Ось така ніша, також ось тут присутній вихід AUX та USB, можете собі заряджати телефон. Вище переходимо з вами. Дзеркальце заднього виду. Ось таке дзеркальце, ось таке світло та керування панорамою. Панорама, що відчиняється, що зачиняється. Також її можна собі відчиняти повністю на двір. Бачите? Можна її відчиняти, тільки ще би вмів. Ось так, друзі, від'їжджається. Все гарно відкривається, від'їжджається. Але зараз закрию, тому що у будь-який момент може піти дощ. Це є, друзі, весна. Зараз будемо з вами переходити до сидінь задніх пасажирів, оглядати, що там і як там у них. Виходжу з автомобіля та показую вам, як там і що там. А тут теж все у ідеальному стані. Дверні карти збережені, сидіння збережені. Присутній, звісно ж, тут ось такий підлокітничок. Можете собі руку класти, також є ось така ніша відчиняється. Можете собі щось таке габаритне перевозити. До прикладу, можете собі їхати у Карпати, брати лижі і спокійно їхати. Показую ще раз вам кермо, показую мультимедію. Ось така буде картина, шикарна картина перед вами. Ще так проведу та зверху покажу панораму, щоб ви собі повністю могли її побачити. Переходимо до заду, переходимо до багажника автівки. Відчиняється він досить класно, просто, легко, з кнопочки. Здоровий, великий, великий, гарний багажник. У багажнику лежать вже номера, автомобіль вже є розтаможеним, автомобіль вже готовий стати на облік, звісно ж, і готовий до нового власника. Присутня ось така шторка, також присутня сітка. І це класно, в багатьох автомобілів її немає. Також показую вам Так само, як у Volvo робиться цей багажник. Є ось така полочка, яка витримує приблизно 300 кг. І це теж класно, досить комфортно буде сюди щось собі покласти. А можна сісти собі, схилити ноги, хитати ногами. Що, будемо зачиняти. Зачиняти, зачинили кнопочкою зверху, нажали та закрили багажник автівки. Всі емблемки на місцях. X5, M-Obvious. Присутня подвійна вихлопна система у автомобілеві, я вам не показав, але говорю, дверна карта у ідеальному стані, присутня шторка, можете собі її піднімати, зачиняти. Сидіння у ідеальному стані. Далі, далі. Ця дверка показує дверну карту у ідеальному стані. Сидіння у ідеальному стані. Як я і говорив, присутнє електрорегулювання та пам'ять сидіння водія. А зараз я вам покажу сервісну книгу цієї автівки та бумаги з CarVertical. Ось, друзі, показую вам швейцарський, друзі, техпаспорт цієї автівки. Можете собі оглянути, що автівка увійшла у експлуатацію 29.12.11 року. Можете собі бачити вище трішки VIN-код цієї автівки, і він збігається з VIN-кодом ось тут. Можете собі скрінити та дивитися. Показую також зараз вам бумаги з CarVertical. Оглядає тип, вигляд нормальний, все нормально. Далі друга бумага, третя і четверта. Все, друзі, у нормі у цьому автомобілі. А зараз ще вам покажу, звісно ж, сервісну книгу. Друзі, сервісна книга даного автомобіля, коли і як він проходив ТО. Відчиняю, показую вам. Можете собі бачити, стільки кілометрів проїхав цей автомобіль. На той час, у 2023 році, 225 417 кілометрів. Ну що ж, друзі, оглянули ми вже і бумаги, оглянули ми автомобіль зі всіх сторін, а зараз ще відчиню вам капот, покажу, що там і як там під капотом у цієї автівки. Зняв я кришку капота, оглядаємо собі двигун. Все гарно, все чисто, все так, як і має бути. Взагалі ніяких питань немає, мастила ніякого ніде потьоків немає. Показую я зараз вам і шумку цього автомобіля, теж у хорошому стані, немає ніяких питань до шумки. Все тут, друзі, ідеально. Зачиняю.
І розказую ще вам інформацію. Цей автомобіль ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо доставити цей гарний, красивий автомобіль вам у будь-яку точку України. Друзі, автомобіль вже готовий до реєстрації, автомобіль вже повністю готовий до нового власника. І ціна даного автомобіля становить 21 900 доларів з сертифікатом. Також у нас на площадці є ще багато-багато різноманітних автомобілів, автомобілів, які можуть вам приглянутися, автомобілів, які можуть вам сподобатись. Тому приїжджайте, оглядайте та забирайте та їдьте додому на новій автівці. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.